Я е, мав нараду, онлайн-нараду з губернатором, нашим, з головою КОВА, і мені дуже прикро, наше місто спустилося по всім показникам вниз. Ми не найкращі в районі. Ми дуже низько спустилися по всім показникам. І по освітнім, і по фінансовим, і по іншим показникам, і по відбудові, де ми були лідерами з вами відбудови, на сьогоднішній день все стоїть. Ми не лідери, на жаль, відбудови. І я не прийшов сюди гратися в політику. Я прийшов працювати зараз на громаду і разом з вами. Ми будемо з вами працювати на громаду, бо нас обрали люди, вас призначили, частину з вас так само обирав, обирала наша громада. І я не дам розкрадати нашу героїчну громаду, щоб всі ці це почули. Якщо хтось не хоче працювати на громаду, а хоче працювати на інших людей, будь ласка, можна встати, піти і працювати на інших людей. Ніхто нікого тримати не буде. Але я хочу, щоб всі розуміли, що чітко працюють на громаду. Тобто це наш з вами обов'язок.